Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні двадцять шосте січня і сьогодні моєму каналу виповнюється чотири роки. І перш за все я хочу подякувати вам, всім, хто дивиться мої відео, всім, хто ставить лайки, коментує, всім, хто підписався. Ну і, звісно ж, величезна подяка моїм патронам, які мене підтримують. Саме завдяки вам я змогла собі зробити ось цей подаруночок до чотириріччя каналу. Зараз ми разом з вами всі його розпакуємо. А також я подарую книгу на вибір комусь зі своїх підписників. Дивіться далі, там будуть умови цього розіграшу. Ну а зараз давайте розпаковувати цей пакуночок. Сподіваюсь, вам не дуже шумітиме в мікрофон. Мої друзі на Фейсбуці намагалися відгадати, що ж це за книга, і насправді ніхто з них не вгадав. І варіанти були такі, що, можливо, це пісня Дібров Павла Дерев'янка, або Третє колесо часу, третій том, або Остання імперія Сандерсона, чи, можливо, навіть Гаррі Поттер ілюстрований, п'ятий том. Але ні, це інша книга. Книга, побачивши яку, я просто не змогла втриматися і просто мусила її замовити, тому що дуже люблю цього автора. І загалом він є одним з моїх улюблених авторів, і мені дуже хотілося мати на своїх поличках українське дуже красиве колекційне видання цього автора. Отож, друзі, розкриваю вам таємницю. Я замовила собі Олександра Дюма «Три мушкетери», видання від видавництва Абабагаламага. Такий товстунець, насправді важкенька книга. Подивіться, яка вона товста. Ну, здається, на вигляд така, як один з томів Шерлока Голмса, теж від видавництва Абабагаламага. І мені цікаво подивитися, чи тут лише перша частина, чи тут і взагалі вся трилогія. Але ні, тут, здається, лише три мушкетери. Ну, тоді мені цікаво, чому вона така товста, тому що радянське видання в мене було, ну, мабуть, рази в три тоньше від цієї книги. Я зроблю вам дозйомку, покажу, наскільки в мене вийде з цією камерою, покажу, як ця книга виглядає всередині, вона щедро ілюстрована. Так, пише, що переклав з французької Роман Терещенко, а ілюстрації художник Моріс Лелуар. Отож, вона щедро ілюстрована ілюстраціями Моріса Лелуара.
Дуже красиве видання, я вдячна видавництву Абабагаламага за можливість мати його на своїх поличках і сподіваюся, що вони видадуть і продовження цієї історії, а також інші твори Олександра Дюма і, можливо, і якихось інших класиків. Ну і тепер перейдемо до частини з розіграшем. Отож, я хочу подарувати комусь зі своїх підписників книжку на вибір підписника вартістю до триста п'ятдесят гривень. Які умови? Бути підписаним на мій канал, відкрити розділ з підписками, щоб я змогла перевірити, чи ви підписані дійсно, і написати в коментарях, власне, книгу, яку б ви хотіли отримати від мене. Ще одна важлива умова – книга обов'язково має бути видана в Україні українським видавництвом, українською мовою. Ну і якщо раптом переможець потім передумає, от скаже, що він вже цю книжку має або хоче іншу, не страшно, перед тим, як відправляти подарунок переможцеві, я ще раз з ним зв'яжуся, уточню всі деталі і ще раз перепитаю, яку саме книгу він хоче отримати. Переможця я оберу за допомогою рандома десь через тиждень, орієнтовно другого лютого. Отож, друзі, не втрачайте свій, свій шанс отримати подарунок, отримати книжечку. Пишіть в коментарях, яку книгу ви б хотіли отримати, і хтось із вас її обов'язково отримає. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. Не забувайте донатити на Зе Се У і підтримувати наші Збройні Сили. Ну і побачимося в наступних відео. Па-па!